Ранок у Менському зоопарку розпочинається із водних процедур. Першим поливають ведмедя Умку. 11-річний ведмідь Барні, вийшовши з лігва, порпається у воді. Шмат м'яса Барні вирішує їсти у воді. Далі Барні смакує десертом, білим хлібом та яблуком. Хутрові звірі найважче переносять спеку, кажуть співробітники зоопарку.
Поливаємо вранці і ввечері, щоб тварині не було жарко. Ведмедів поливаємо, барні у нас завжди купається. От левів поливаємо також, тому що і водичка їм міняється кожен раз. От. Усіх поливаємо. Флінт у нас є дуже гарний пташка, його також пирскаємо.
Мавпи у спекотну погоду майже не випускають своїх дитинчат до відвідувачів.
В минулому році я була, так ми всіх бачили, всі взагалі. Ну, не було так спекотно в тому році було, але було взагалі всіх-всіх-всіх бачила. І ми спекотно, і жалко, і подобається, що ми можемо мати, ну, маємо таку можливість приїхати, подивитись.
Шестирічний Даня із Ніжина приїхав у зоопарк вперше.
Я хочу подивитися на попугая, лева, тигра.
Папуга Флінт вміє розмовляти, але спершу приймає душ.
Привіт!
У спеку тварини менше споживають м'яса, каже директорка звіринця Зінаїда Максименко.
М'ясо вменшили, а збільшуємо такі, як зелену траву. Ми косимо її щоденно, по 2 тони на день наші працівники накошують, і ми їх згодовуємо. Сухий корм трошки менше, але, звичайно, потребує і сухого корму, але набагато менше зараз. Самі і тигри, і леви, самі ті ж самі носухи, мілкі хижі тварини зараз їдять набагато менше м'ясних і навіть не м'ясних, а інших продуктів. Наприклад, тигра м'яса давали взимку 7-8 кілограмів, то зараз у нас вистачає 3 кілограми на день, вони більше самі не їдять. Більше п'ють водички.
У зоопарку близько тисячі тварин 135 видів. Доглядають за ними 45 працівників.
Нашим працівникам нелегко зараз в таку спеку працювати з тваринами. Ви бачите, і та ж сама пиль, і ті ж самі там запахи, і все це від тварин. Треба в них щодня прибирати, і не один раз в спеку треба прибираємо, і зранку, і ввечері, і покормити треба, і частіше водички дати. Інколи навіть просять так, водички дайте нам. І можуть і покричати, зразу ж працівники наші приходять їм на допомогу, поливають їх, напоюють.
Надія Куліш, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.